Доброго дня, шановні члени журі! До вашої уваги представляється презентація проєкту «Екопакування», категорія «Мистецтво, змішана техніка». Дозвольте представитись. Мене звати Огієнко Поліна, учениця 9 класу Конотопського ліцею номер 10. Легесенький вітерець торкнувся мого чола. Сьогодні чудовий день, гарна сонячна днина, настрій піднесений та світлий. Нарешті вихідний, можна приділити увагу собі та придбати щось новеньке, поповнивши свій гардероб новим луком. Зігріта ласкавими сонячними променями та з посмішкою на обличчі, поспішаю додому оглядати придбане. Вдома я поставила гарні коробки, пакунки та почала розглядати та приміряти придбані сьогодні речі. Майже жодна покупка на сьогоднішній день не обходиться без гарного пакування. Коробки, пакети, шопери, сумочки заполонили наше життя. Придбавши нову річ, чи то одяг, взуття, аксесуар, сумку, нам гарно та ретельно запаковують у коробку, поліетиленовий чи паперовий пакет. Зручно, красиво та практично. Заварюючи чай, я задумалась. Та чи знаємо ми, куди дівати пакування після придбаних товарів та речей? Найчастіше ми викидаємо поліетиленові пакети у смітник. Є ще одна альтернатива. Якщо пакування дозволяє, використовуємо повторно або ж збираємо та надаємо до вторинної обробки. Раніше промисловість пропонувала нам пакування лише з поліпропілену та поліетилену. Поліетилен та поліпропілен поруч з папером, тканиною, скляним пакуванням найбільше забруднює навколишнє середовище, ґрунт, повітря, завдає жахливі наслідки тваринам, птахам, рибам. Більшість рослин, які росли на наших родючих землях України, просто зникли із-за забрудненого ґрунту та води. На сьогоднішній день великі та дрібні мережі пропонують покупцеві різної групи товарів пакування з картону, паперу, нетканих та тканих крафтових торбинок, шоперів з нанесеним логотипом та елементами, які притаманні нам, українцям. Я замислилась, стоячи перед дзеркалом. Щось в цій сукні мені не подобається. З глибоких роздумів мене вивів телефонний дзвінок. Це була моя подруга. Вже років з два вона живе у сонячній Іспанії. Поговоривши та посумувавши, я прийняла рішення подарувати придбану сукню своїй подрузі, адже маємо однаковий розмір.
Я швиденько скинула сукню. Хочеться, щоб подарунок з України ніс частинку реліквії, те, що нагадає моїй подрузі про ті часи, моменти дитинства, коли ми бігали малими, відчути аромат квітів, які як символ лягали на бабусині рушники, доріжки, фіранки. Поринувши у спогади, я згадала те, що заклала в мене моя бабуся, того, чого вона навчила – вміти шити, вишивати, в'язати. За годину моя сумка-шопер з традиційними українськими символічними елементами була готова. Я обережно склала сукню у шопер-торбинку, ніжно притисла її до серця. Який гарний вийшов подарунок. Великі супермаркети, бутіки майже відмовилися від поліетилену, замінивши їх на паперові, які піддаються обробці та не завдають шкоди навколишньому середовищу. Представлена робота розкриває тематику заміни поліетиленового пакування на папері, а також варіант багаторазового шоперу з тканини. Таке пакування зручне, піддається вторинній обробці. Тканина натурального походження не токсична, має гарні гігієнічні та гігроскопічні властивості, гарно преться та прасується, а головне, вона завжди зі мною. Вона мобільна, складається та має невелику вагу, тому її легко покласти до своєї сумочки і не має значення, чи